Український напрям за планом Барбаросса у Другій світовій війні був одним із найголовніших. Попри героїзм і мужність військових, на початок грудня 1941 року війська Вермахту окупували практично всю територію України. Застала війна і чотирирічного Пилипа Цимбала.
Німців пам'ятаю, які приїжджали в колясках, мотоциклами, людей забирали, худобу забирали, то все, катували.
Метою нацистського режиму були підкорення та колонізація України, винищення українців, яких вважали неповноцінним народом, який не може мати власної держави. Усього за роки окупації в Україні до Німеччини із нашої держави було вивезено понад 2 мільйони чоловік. Сотні тисяч із них загинули. У Другій світовій війні українці понесли людські втрати більше, ніж Велика Британія, Канада, США та Франція разом узяті. Загальні втрати України у цій війні оцінюються від 8 до 10 мільйонів життів, як серед військових, так і серед цивільного населення.
То ніколи не треба забувати. Бо як не є батьки, діди, брати гинули в тій війні, захищали нас тим, що як її забудеш? Не можна.
Пам'ять полеглих вшановують сьогодні по всій Україні, зокрема у Тернополі на військовому кладовищі, що на Микулинецькому цвинтарі, за ними відслужили панахиду та поклали квіти.